Слава Ісусу Христу! Зараз ми помолимося за кості, за м'язи і за всю нервову систему проти цього духа страху. Просто зараз, якщо в тебе болять кості, болять, болять м'язи, або <clears throat> в тебе щось з нервовою системою, прямо зараз постав цей, руку на себе і з вірою ми помолимося, і цей дух болі, дух хвороби, він покине тебе. Всякий дух прокляття, він покине тебе. Во ім'я Ісуса Христа я благословляю кожну людину, яка зараз на цьому, на цій молитві. Іменем Ісуса Христа Дух Святий торкається зараз, ти прямо відчув тепло. Іменем Ісуса Христа, мурашки по твоєму тілі. Дух Святий зціляє твою всю нервову систему. Іменем Ісуса Христа Він зціляє твої кості. Іменем Ісуса Христа твої м'язи зцілені. Во ім'я Ісуса Христа остеохондроз, артрит, артроз, я наказую тобі, вийди вон во ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз тобі стає легше, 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 ти здоровий во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господь, ми дякуємо тобі, вся слава і хвала тобі. Дорогоцінний Бог, Отець, Син і Дух Святий, я дякую тобі, що дух страху зараз відходить во ім'я Ісуса Христа. Дух страху вийде вон во ім'я Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа. Прямо зараз кров Ісуса Христа на тобі. Ти відчуваєш, як твої ноги перестали тебе боліти. Ти відчуваєш, як твої кості перестали тебе боліти. Ти відчуваєш, як твоя вся нервова система, вона стабільна, вона в нормі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Скажи зараз амінь. Напиши «Я зцілений іменем Ісуса Христа» в коментарях <clears throat> і постав лайк, і підписуйся на цей аккаунт. Дуже сильна молитва. Алілуя. Слава.